Привіт! Сьогодні хочу вам показати свої порожні баночки. Вже назбирала досить таки багато, є про що розповісти вам. І давайте почнемо з ось такого засобу для обличчя. Це в нас Himalaya Fresh Start з чорницею. Це був гель, до речі, в невеличкому об'ємі 100 мл, тому досить таки, ну не те щоб швидко, але швидше, ніж зазвичай, закінчився у мене такий засіб через його невеликий об'єм. Я використовувала його вранці. Він був дуже густий, як желе, там були скрабуючі частинки, які так трошечки шліфували шкіру. Приємний аромат свіжий і, в принципі, непоганий гель. Він справді прибирає той самий жирний блиск, і для літа це було б все-таки краще. А восени в мене вже була сухість, і такий засіб вже не дуже мені підходив, підсушував. Тому після цього потрібно було обов'язково дуже добре зволожити шкіру кремом чи ще чимось. А так, в принципі, можливо, влітку я б такий засіб повторила, там ще з різними є ароматами, з полуницею бачила і там якийсь ще цитрусовий. Тому, якщо побачу колись, то, можливо, ще повторю. Але консистенція в нього досить таки дивна, як для щоденного засобу. Більше все ж таки це все нагадало мені такий пілінг або навіть скраб. Але все одно використовувала кожен день. Так, далі ось такий засіб Біленда, дуже відомий їх тонік для комбінованої жирної шкіри з огірком і лаймом. Матуючий тонік такого яскраво-зеленого кольору, свіжий аромат. Непоганий тонік, добре очищував, справді матував шкіру, жирного блиску досить таки довгий час не було. Трошки, звісно, міг підсушувати, але після такого засобу я завжди наношу крем, тому не відчувала цієї стягнутості і сухості. Хороший засіб, дійсно, думаю, що також би його повторила і, знову ж таки, більше все ж таки на літо. Ось такі свіжі матуючі тоніки, це, мабуть, більше літа. Ну, або для тих, у кого <laughs> круглий рік жирна шкіра, тоді можна і взимку його використовувати, звісно, якщо вам треба. Так, далі. До речі, дуже відома ось ця серія, яка вже була неодноразово в моїх порожніх баночках Доктор Санте. Також серія, яка в мене, мабуть, більше асоціюється з літом, тому що це такий свіжий аромат огірка, матуюча також пінка для вмивання 150 мл. Бестселер просто у Ельфи, у Доктор Санте. Це просто, ну, вже не знаю скільки років, вже, мабуть, років 20 ця пінка представлена на них в продажу, і досі вона бестселер. І також, як бачите, я теж повторюю її купувати. Моя мама обожнює цю пінку.
Навіть вона собі змиває макіяж цією пінкою. Тому класний засіб, освіжає і очищує. І недорогий. Навіть зараз ще досі на нього більш-менш ціна доступна, хоча, звісно ж, вона виросла, як і на все. Так, наступне це ось такий також бюджетний засіб для гель для інтимної гігієни з екстрактом зеленого чаю та бавовни від Umbrello. Власна марка Єви, 400 мл. Цього разу в мене був ось такий, їх там два види є, я їх якось то той, то той купую. Цього разу був ось такий зелений, він там був як таке біле густе молочко. Цього об'єму вистачає надовго. Дозатор тут зручний, хороший, не ржавіє, все з ним добре. А майже до кінця, як бачите, видав мені продукт. Не майже, а там нібито нічого вже, ну, трошечки там ще капля якась, пару крапель. Лишилося так зручно все, ціна доступна і хороший гель, очищую, ніяких проблем не було, тому, звісно ж, періодично я їх повторюю. Так, наступне це ось такий ще засіб для обличчя він. Тонер мультиміст з АХ-кислотами, фруктовими АХ-кислотами, мультифункціональний Art Line. Я купувала його в Аврорі, хоча він не тільки там продається, 150 мл. Мені потрібно було щось таке більш бюджетне на літо, замість термальної води, щоб, знаєте, так попшикати і освіжитися. Ось такий тут у нас розпилювач. Іноді він розпилював справді дуже так мілко, дуже так приємно, така хмаринка налітала на обличчя, а іноді просто от ляпав, плювався, як просто з відра облили вас, тому якось дивно він через раз працював. Аромат досить таки в нього нав'язливий, насичений, якийсь такий яскравий, трошки хімозний. От аромат мене справді відштовхнув, а сам засіб, ну, абсолютно звичайний, така водичка, він у мене постійно стояв у холодильнику, тому був холодний, звісно, і за рахунок цього ще більше мені надавав цю ту саму свіжість, яка мені була необхідна, особливо влітку. Тому використала добре, але повторювати б точно не стала, в першу чергу навіть не через розпилювач, а саме через аромат. Він мені не сподобався. Так, далі. Нарешті, просто нарешті. <laughs> Хочу вам показати ось таку. Не влазить навіть в кадр. <laughs> Ось ці банки, які я просто вже мріяла, щоб потрапили в порожні банки в це відео, тому що це ось такі літрові засоби для волосся. Звісно ж, через те, що вони ось такі величезні, я користувалася ними дуже довго, звісно ж, вони мені вже набридли. Тому дуже рада вже закінчити їх і мати можливість щось новеньке використовувати. Це серія Romantic Professional, польський бренд.
Шампунь, який для регенерації пошкодженого волосся з аргановою олією і кератином. Дозатор тут ось такий зручний. Ні, тут навіть не літр, а менше, 850 мл. Але <laughs> відчувалося ніби літр, а то й навіть два. Звичайно, абсолютно звичайний шампунь. Ну, мені навіть і сказати нема що про нього, тому що він ніякого впливу, звісно, не мав на пошкоджене волосся, нічого не робив, просто очищував, лупа була, ну, тобто свербіж був, це все також було присутнє періодично і якось, ну, абсолютно звичайний, ніякого профешналу там точно немає. Те саме можу сказати про бальзам, він такий не густий був, але не рідкий, такий білого кольору. Ну, він працював справді як такий звичайний кондиціонер, трошки так розпутував волосся, ніякого там зволоження або живлення я від нього не побачила, волосся було сухе. Тому абсолютно звичайний мас-маркет, нічого особливого немає, тому спробувала і якби окей, але <laughs> купувати б точно не стала і радити, звісно, теж. У мене ще є з цієї серії спрей для волосся, його я також зараз активно намагаюся закінчити, від нього також я нічого, в принципі, не бачу, вже забігаю наперед і кажу вам, <laughs> але він буде вже, мабуть, в наступних порожніх баночках. Так, далі. Ось такий крем для рук. Велика тут така баночка, 100, не падай, 190 мл. Купувала його в АТБ онлайн, також польська марка, 190 мл. Ну, це, звісно, дуже круто. Вистачило його надовго, він з маслом ши і авокадо. Обіцяють нам тут 97% натуральних інгредієнтів, з чого? З рослин, з любов'ю. <laughs> 100% веган. Угу, навіть так. Дозатор також досить таки зручний. Звісно, до кінця він не видає, треба це все розкручувати і діставати вже таким <laughs> іншим способом, скажімо так. Непоганий, в принципі, крем для рук, часто на нього в АТБ знижки, тому думаю, що буду його повторювати. Він, в принципі, вартий уваги і через своє пакування, через властивості, в принципі, вони непогані, через ціну, тому все абсолютно доступно було, так, і приємно. Так, що не можу я сказати, тут в мене ще є один крем, який також купувався в АТБ, але він, звісно, будь-де продається. Це Beauty Derm, український виробник, гіалуроновий крем з алоє вера. Тут уже 75 мл.
Абсолютно звичайний такий, ну, нічого він майже не робив, дуже легенький крем, хотілося більшого зволоження, живлення, але цього він не робив, тому цей крем повторювати не будемо. До речі, ще один крем для рук, який у мене закінчився, ось такий від Just Kawaii. Таке гарне тут яскраве пакування з цитрусом, зволожувальний він був, 80 мл. Непоганий, в принципі, крем для рук. Зараз у мене такий самий, але з ягодами. Там аромат взагалі якийсь неприємний. А ось тут, в цьому цитрусовому, був справді дуже приємний аромат цитрусу. <laughs> Справді цитруса, мені він сподобався, такий приємний, м'якенький, пом'якшуючий, зволожуючий кремчик. В принципі, використала і нічого поганого сказати про нього не можу. Далі ось такі патчі під очі від китайського бренду BioAqua. Так, що у нас тут? Ось така у нас тут баночка. Blue Cube Copper Peptide, пептидні патчі, вони були блакитного кольору. І там, бачите, якийсь шматочок ще лишився. Ось такі вони були перламутрові, блакитні. Ну, в принципі, також абсолютно звичайні патчі. Мабуть, все-таки оті корейські, більш відомі, працюють краще, але, ну, так, знаєте, побалувався і все. Ніяких там таких чудес, ніяких набряків, там, тим паче зморшок, навряд чи такі патчі можуть там якось розгладити, прибрати, зняти набряки і так далі. Ну, таке. Не туди, не сюди, спробували і якби повторювати, звісно, ніхто не планує. <laughs> Так, наступне, що хочу вам показати, це ось така зубна паста DM Dontodent, антибактеріальна паста. Досить таки приємна вона була, така свіжа, добре очищувала, величезний об'єм 125 мл. Мені всі ці пасти подобаються, я вже різні перепробувала, всі вони добре працюють і буду їх обов'язково повторювати далі, якщо буду десь ловити в продажу, тому що так вони у нас не продаються в доступі там у магазинах, якось я їх не бачила. Я замовляла у продавця європейських товарів на OLX. Так, наступне, що ще я вам не показала, це, до речі, ось такий крем. Це купувала його собі моя мама. Їй порадила цей крем консультант в магазині, здається, Шик і Блиск. Ой, ось такий горе-крем Skin Led by High Skin. Здається, це щось також корейське. Дуже незвичний крем. Ого, він так прям віддзеркалює, вам видно все, що навколо, і навіть мене. Ось такий крем, він отак от розкручується.
Тут був крем, але фішка його в тому, що тут був ось такий датчик, як це назвати. І нібито коли водиш ним по обличчю, він там робить ще якісь, ну, це не як струм, це щось таке, ніби як мікро якісь токи чи що. А, щось інфрачервоне чи що. Ну, коротше, він там такий якийсь червоний колір видає і нібито якось працює на шкірі, і краще цей крем поглинається, краще засвоюється і краще працює завдяки ось цьому датчику. Чесно кажучи, я таке вперше бачу, ніколи не бачила таких кремів. Ось щось таке дуже незвичне. Звісно ж, мама це підкупила, вона послухала консультанта. Що по факту? Крем, сказала, ну, в принципі, абсолютно ніякий, їй потрібно було добре живлення, зволоження, крем не дуже з цим справлявся, але найголовніше розчарування було саме з цим датчиком, його вистачало буквально на кілька секунд. Не знаю, чи треба там його заряджати якось, чи батарейки <laughs> міняти, хоча тут начебто нічого ніде не розкручується. Там, бачите, якась всередині є така світодіодна система чи щось в тому роді. Тільки починаєш водити по обличчю, він світиться буквально там пару секунд і все. Потім вже не світиться. Тобто він, ну, в принципі, він навіть не працював. Або це брак, або це він такий є. Ну, коротше, крем повне розчарування, тому радити, звісно, нікому не можемо. Так, далі. Ще, до речі, хочу вам показати ось такий сонцезахисний крем з SPF 50 від Bioderma. Хороший, звісно, не бюджетний крем, але він справді круто працює, він добре живить шкіру, він добре захищає від сонця, 40 мл вистачає на довгий час. Тому цей крем дійсно, дійсно гарний. Так, наступне це ось такий крем для шкіри навколо очей від Medipeel, корейського бренду Peptide Tox. Тут величезний об'єм, як для такого засобу. Скільки тут? Навіть не написано, мабуть, було написано на коробці. А, ні, написано 40 мл. Тут, звісно, 40 мл для крема для шкіри навколо очей, звісно, це дуже багато. Тому вистачає такого об'єму на довгий час. Його використовувала також моя мама, мені віддала, щоб я розповіла <laughs> її враження. І, ну, також сказала, що крем абсолютно прохідний, нічого там такого він не робив. Мабуть, все ж таки для шкіри 50+ треба щось таке посильніше, ніж ось такий крем, тому що, мабуть, зволоження і живлення їй було недостатньо. Я вже мовчу про якісь там зморшки. Да?
щоб їх якось розгладити. І те ж саме, в принципі, вона сказала про ось такий крем. Також це Farmstay корейський з чорним равликом, Black Snail, преміальний якийсь Rolling Eye Serum, навіть серум. Ось такі тут були ролики, що дуже-дуже зручно, рідко таке можна зустріти. Це справді дуже круто, і так можна робити цими штучками масаж. Але теж вона сказала, що абсолютно звичайний крем, тому ці обидва вона повторювати, звісно, навряд чи планує. І ще мамі дуже сподобалась ось така серія, вона замовляла її в Instagram, тому що у мами була онкологія, розкажу таку <laughs> приватну, да, особисту історію. Була онкологія, звісно, після хіміотерапії випало волосся, і вона шукала щось таке для відновлення волосся, щоб воно починало назад швидше рости. І от побачила ось таку серію Екавіта в Instagram. Там вона досить таки розкручена, і замовила майже все, що там було. В неї був і шампунь, і лосьйон, і в тому числі ось така сироватка. Все їй сподобалось, тому що волосся дійсно почало швидко відростати, і вона думає, що це все ж таки завдяки ось цій серії, що вона добре працює. Екавіта, сироватка проти випадіння волосся 50 мл. Ось така у нас пипетка. Зручно було використовувати і наносити це все на корені. І дійсно, можливо, справді ця серія допомогла тому, щоб волосся починало знову рости інтенсивно. І якби так, відгуки у неї позитивні про цю серію. Кому цікаво, кому актуально, проти випадіння або <laughs> для того, щоб заново виросли волосся, то можна використовувати ось таку серію, принаймні спробувати. Так, ще, до речі, ось такий крем для обличчя також з SPF 50, але якщо Біодерма – це така дорога версія, то більш бюджетна і відома всім український Біакон, крем для особливо чутливих ділянок обличчя, максимальний захист і так далі. Тут 25 мл. Звісно, це не Біодерма, звісно, це більш такий дешевий варіант, тому так само він і працює, так, на ці гроші. Звісно, можливо, там якийсь захист і був, але, ну так, якщо потрібно щось бюджетне, можна брати. Але, власне, на ці кошти він буде працювати. Треба на це розраховувати. Так, а ще ось такий засіб для зняття лаку. Його купую я в Аврорі, Lavit, це їх власна марка, вже не перший раз купую ось такий ремувер без ацетону. Тут пишуть, хоча тут у нас аромат кокосу, але через цей аромат кокосу я все одно відчуваю аромат ацетону. Як не крути. Тут у нас 50 мл, така невеличка баночка, але, як бачите, я <laughs> рідко зараз фарбую нігті, тому такі засоби у мене стоять у використанні дуже довго.
Так, і що стосується того, як працює, ну, якщо у вас там якийсь лак з блискітками чи там декілька шарів покриття, то важкувато змити. А так, в принципі, звичайний лак змиває, і на цьому дякую. За ту ціну, в принципі, можна брати. Забула ще показати ось таку фарбу для волосся. Тепер вона в мене майже в кожному відео вже і в покупках, і в порожніх банках, тому що я стала купляти ось таку арт-капелі стійку крем-фарбу для волосся. Це у мене відтінок 916, срібна перлина. Вже казала я в покупках нещодавно, що мені ця фарба сподобалась, тому, власне, я продовжую її купувати далі. Вона дуже добре профарбувала корені, дала, в принципі, непоганий відтінок, звісно, не такий, як на картинці, але і не дуже жовтий. <laughs> Більш такий навіть попелястий трошечки відтінок був присутній. І ціна досить таки бюджетна, в Єві на неї часто знижки, якісь акції, тому думаю, що буду обов'язково далі повторювати. В мене є, я вже показувала в покупках, ще одна упаковка, ще на разок мені вистачить. І ще хочу показати вам два бальзами для губ, які закінчилися. По-перше, ось такий від Balea, це з ароматом ананасу і маракуї. Така яскрава тут упаковка, повністю використала. Аромат спочатку, як тільки я його придбала, пам'ятаю, він був неймовірно приємний. Щось таке фруктово-солодкувате і дуже мені нагадувало чомусь дитинство. Але потім цей аромат трошечки почав вивітрюватися, і зараз вже такого насиченого аромату немає. На жаль, <laughs> одразу він був, потім цей бальзам у мене полежав, як то кажуть, в запасах. Я зараз його вирішила взяти. В використанні вже того самого класного аромату майже не лишилося. Чомусь так. Якось короткочасний у нього аромат був. Сам бальзам дійсно хороший, він досить таки непогано зволожував, живив губи, такий жирненький, тому він мені сподобався. Зараз у мене також у використанні Балеа бальзам. І ще ось такий, він ще краще, тому що це Sierra Beast, органічні бальзами для губ з iHerb. Вони дійсно класні, абсолютно всі, просто мають різні аромати. Це був з ароматом кокосу. Ось такий він там також такого звичайного жовтуватого кольору, жирненький, добре живить, добре зволожує, так покриває губи плівкою, і там ця вся волога тримається. Аромат також ненав'язливий, натуральний, тому ці бальзами я періодично повторюю з різними ароматами.
І ледь не забула ще одну банку, вона така велика, і я чомусь навіть не помітила, що вона тут стоїть в сторонці. Ось такий засіб величезний, який дуже довго в мене стояв у використанні саме через його об'єм 400 мл. Це в нас натуральний, як тут пишуть, універсальний алоє гель для обличчя і тіла від Eveline Cosmetics. Дуже-дуже-дуже густий. Дозатор там уже коли лишалось десь так, уже не видавав засіб, тому я це все діло розкручувала і діставала вже руками. Мені він дуже подобався, особливо після душу, особливо після гоління на ножки. Це все непогано так охолоджувало, освіжало, заспокоювало шкіру. <clears throat> Тому обов'язково буду повторювати. Правда, ось такий я в продажу не бачила, купила собі звичайну банку, але зручніше, коли є дозатор. Це справді набагато краще, ніж ось ті банки, де треба все діставати руками. Тому класний засіб, для обличчя я його не використовувала, не розумію сенсу, на що це робити. А для тіла це було дуже приємно. Якщо, ну, коли я його розносила на тіло, то, звісно, в мене були в ньому і руки, то руки були липкі. Потім я їх мила. А коли наносиш це все на ноги чи там десь на тіло, то липкість та абсолютно не відчувається, вона дуже швидко зникає, навіть якщо є. Тому для тіла чудовий засіб, можу радити, хто любить алої гелі і їх використовує, як я. І ось такі порожні баночки в мене були цього разу. Сподіваюся, відео вам сподобалося. Побачимося скоро в нових оглядах і до нових зустрічей!